Приємного часу доби. У нас знову хроніка. Ця робота виконувалась в період, коли я експериментувала з гелями на ультрабонд. І конкретно ця робота, яку ви зараз бачите, виконувалась на ультрабонді Divia. Потім я ґрунтувалась прозорим однофазником, і в якості укріплення було желе, гель-желе. Відносилось, як бачите, все добре. Знизу нічого не відшарувалось, ніготь ми не випилювали минулого разу. Було, по-моєму, зверху два невеличких відшарування, незначних. І у цей раз я знову роблю на ультрабонді, але гель змінюю. І гель в мене кавер, непрозорий одразу на ультрабонд. І таке укріплення. Угу. Написано, були трошки відшарування на слідущий раз. Ну, подивимося, тут ще буде одна корекція, тому ми, напевно, побачимо. І нічого тут у нас такого. Я одразу от зараз укріплюю і буду малювати френч. Чому я не випилювала ніготь? Поясню. Можливо, я розказувала вже. Вона до мене прийшла не так давно. Ну, колись давно вона ходила до мене, потім перестала і знову повернулася. І вона прийшла до мене з невипиленим нігтем. І я вирішила поекспериментувати, тому що є такі люди, в яких ніготь не відшаровується. Коли ніготь сам по собі плотний, він не тонкий, не сухий, і він не відшаровується. В принципі, так і було. Ми не випилювали, але потім, вже останню корекцію, яку я робила, я випилила вже ніготь. І, в принципі, по-моєму, мені здається, чи то вона не помітила різниці, чи то їй сподобалось, що я випилила, що він чистіший, типу, знаєте, з тої сторони став. Ось, але, в принципі, саме ось цій людині можна не випилювати ніготь. Але все одно, коли ми там трошечки він десь підклюне, чи ще щось, так, якщо ти робиш якусь корекцію, там підняття трошечки, то, звісно, знизу спилюється часть нігтя і вже буде просто неестетичний вигляд, чи ніготь забруднюється, теж темний стає. Ось, тому і взагалі завдяки моїм підписницям, дякую вам. Ті, хто написали мені, що топом покриваєте зсередини ніготь. Я зараз почала приміняти цей спосіб.
І буду дивитись, чи покращиться стан саме на моїх клієнтках, тому що я масово так не робила ніколи. Ось, і дякую за підсказку, за те, що ділитесь своїм досвідом. Я завдяки вам теж буду покращувати свою роботу, робити її більш якісно. Тому дякую велике. Ну і френч я зараз, і цій клієнтці я, по-моєму, не покривала топом, ми просто випилили, а вже в цю корекцію, коли вона прийде, то я вже спробую і топом покрити ніготь з тої сторони. І я малюю френч. Тут я, звісно, зробила помилку. Бачите, я не забафила і не покрила топом якимось, я зазвичай матовим покриваю перед тим, як малювати щось. І ось ці запилені, бачите, знизу місця, по ним може тікати фарба. Тому тут я трошечки зробила помилку. Не знаю, можливо, я вже спішила чи що. Чи іноді просто забуваєш, можливо, не знаю. <laughs> Але чомусь я в цей раз це не зробила. Але краще не забувати про це. Тоді буде більш акуратніше і якісніше. Тут вони мені, в принципі, ці запили, напевно, сильно не завадили, тому я її не перекривала. Але зазвичай я перекриваю. Навіть якщо в процесі я, припустимо, забула спочатку, в процесі, коли я вже бачу, що фарба починає тікати по цим заглибленням, знаєте, в гелі, я тоді там стираю і перекриваю, і потім вже продовжую малювати. Не знаю, я тут тільки вказівні, здається, показала, можливо, я так і зробила. <laughs> Не знаю. Ну, коротше, треба ось ці місця забафлювати або чимось покривати, щоб малювати було зручніше. І малюю я гель-фарбою для стемпінга, розбавленою гель-лаком білим.
Ну і ось наш готовий френчик. Бачите, ось на великому пальчику видно, що я його підняла опилом, і кінчик спилився там. Так що все-таки, щоб був більш естетичний вигляд, все-таки, напевно, краще випилювати. Бачите, тут і на фото видно. Ну і зараз ви бачите, як відносилася ця робота. Є, бачите, зверху навіть зараз видно, що там є відшарування, почалися відшарування. Так що робимо висновок, що такий варіант не підійшов нам. Ну, я маю на увазі саме комбінація на цих руках цього саме ультрабонду і цього гелю. Хоча на інших клієнтках в мене це комбо дуже добре працювало. Розумієте, це все індивідуально. Ну і в мене ще спроба. Так, тепер я взяла кислотний праймер і зробила укріплення кавер-гелем, тільки іншим трошки відтінком. І я робила тут укріплення в техніці бортик. Я спочатку наносила на низ бортик тонко гелем, а потім робила вирівнювання. Напевно, у нас трошечки вони скрутились чи відшарувались, щось таке було. Можливо, знизу, чому я робила бортик. Чи підняти я просто хотіла їх. Знаєте, вони чим більше відростають, тим більше вони вниз, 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 вниз. І ось бачите, який ніготь там темний. І все-таки я, поекспериментувавши з цим невипилюванням нігтя, я все-таки вирішила його випилювати. Ось тут теж добре, добре видно, бачите, як клюнув ніготь і наскільки я його підняла. Відшарувань після кислотного праймеру з кавер-гелем не було.
І ми зробимо висновок, що найкращий варіант був на цих руках – це кислотний праймер і кавер-гель. Цю роботу я виконую такими матеріалами, як база без праймера, база трошечки з вирівнюванням. Не таким вирівнюванням, що прям перевертаєш ніготь і вирівнюєш, ні. Ти трошечки більше просто шар, не зовсім втираючий, так, а такий прям, що пластинку трошки вирівнює, так? І ліквід гель. І в цей раз я перший раз її випилюю ніготь. Наступної корекції у цьому відео немає, але вона вже була у мене на корекції. І в мене записано, що ось такий вид укріплення відносився добре. Немає відшарувань. Єдине, що на великому якомусь пальчику трошечки щось скрутилось там. Може, я його не випилила добре, великий, і він як почав відростати, щось там скрутився. Коротше, в мене написано так. <laughs> Я вже точно не пам'ятаю, бо це ж ось. Але все добре. В якості кольору вона обрала ось такий фіолетовий. Ми завжди їй робимо в основному на двох пальцях якийсь дизайн. І в цей раз вона обрала ось квіточки, стемпінг. І я їх виконую. Так як у нас ніготь доволі довгий, а малюнок в мене не дуже довгий, <laughs> то мені прийшлося в два заходи його робити. Я відпечатую один раз зараз, і потім другий раз знизу додаю шматочок. Так, попереджаю, кому там впаде в око, що от брудний в мене штампік. Так, він задрипаний, брудний, але він улюблений мій. Так, зсередини його треба було б там протерти від пилючки. А я це все зараз бачу на відео. Так? Коли я працюю в моменті, я цього не помічаю. <laughs> Потім, коли я вже попрацювала, я його склала в тумбочку і забула знову, що там воно якесь брудненьке. Так, є в мене така тема, немає в мене такого ідеального в плані там оце все протирати, витирати. Так, в мене є задрипані баночки, в мене є десь пилючка, є. Я намагаюсь стіл в мене тримати в чистоті, продезінфікований, все інструмент. <laughs> А от з баночками, скляночками в мене є така проблема, так, є. Так що, кого там це смутить, можете мені написати, я сама в курсі, що в мене воно брудне. Так що. <laughs> <laughs> Попереджаю. Не з першого разу в мене виходить робити малюнок, тому що лаки в мене старі, засохші, розбавлені. І я вже бачу, що все-таки їх треба замінювати. Тому в наступному замовленні матеріалів буду замовляти чорний лак. Обов'язково. Люблю стемпінг, але от в цьому є, звісно, мінус, що стемпінг ми робимо не кожного дня, і поки там хтось його захоче, в мене там зараз є кольорів 10, так, різних лаків, і якщо хтось якогось кольору, наприклад, захоче там через деякий час, то є вирогідність того, що він в мене вже засох, і я не зможу зробити так. І знову треба їх купляти. <laughs> Тому, звісно, на рахунок цього в цьому є мінус. Звісно, самі ходові у нас білий, чорний, це вони завжди і швидше кінчаються, і більш в ходу. А різні там кольорові, то вони, звісно, менше, і вони стоять довго і можуть підсихати. Хоча чорні і білі теж підсихають. Я так думаю, що чим частіше ми їх відкриваємо, тим швидше вони також засихають. Тому що випаровується, напевно, оця там складова, з чого воно там, ацетонові якісь ці сполуки, не знаю. Відео непомітно кінчається, так що дякую вам, як завжди, за увагу, за лайки, підписки, коментарі. Зустрінемося в наступному відео і обов'язково пишіть, що ви думаєте про ці роботи. Все, поспілкуємося в коментарях. До наступного відео, па-па!